Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні в мене квасоля з овочами. Хочу поділитися з вами цим рецептом, адже це дуже добрезна квасоля. Готувала по-різному, а за цим рецептом ну найсмачніша. Гарно зберігається. Дуже полюбляю такі різні заготовки. Подобається з такою квасолею наш український борщик. Тут у мене три стакани квасолі, її потрібно на ніч замочити. Ось вона в мене ніч простояла, я її гарненько промила, зараз буду варити. Овочі, морква, цибуля та солодкий перець, всі овочі по пів кілограма. Квасолю потрібно брати стару, суху, тобто молода не піде. Півтора літра томатного соку. Тут у мене перекручені помідорчики. Я ось таку зробила заготовочку. Перекручені помідори. Це в мене також іде на всі випадки життя. Поки буде варитися квасоля, підготуємо овочі. Морковку потерла на тертки, на ті, що тру бурячок у борщ. Цибулю кришимо кубиками, це саме найскладніше. Перчик також кришимо кубиками. І хочу показати, такий в мене виріс гарний великий перець на грядки. Виберу з нього зараз насіннячко. Варила квасолю сорок хвилин, водичку зіляла, процідила, при необхідності можна промити квасольку. Заливаємо томатним соком. Ставимо варити. Коли закипить, спочатку додаємо моркву, так як морква саме довше вариться. З морквою проварюємо десять хвилин, а на цьому етапі додаємо пів кілограма перцю, цибулю, двісті грам цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів олії рафінованої без запаху, столова ложка з гіркою солі. Все це ретельно перемішуємо та ставимо варити. Ще проварила сорок хвилин та за п'ять хвилин до готовності додаю сорок мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету.
Яка ж смачнюча квасолька виходить за цим рецептом. В нас вийшло вісім півлітрових баночок. Але це ще не все, дорогі друзі. Ми будемо її обов'язково стерилізувати, щоб не ризикувати. Прикриємо кришечками та поставимо у каструлю з водою на стерилізацію. Ну, от тепер квасолька готова, стерилізувала двадцять хвилин. Можна закривати баночки.